Три роки тому двоє львівських студентів Павло та Максим вирішили відкрити власну маленьку справу. Почали виготовляти патріотичний одяг.
У нас була завжди мрія робити патріотичний casual. Це повсякденний одяг, який би носили щодня, але який би мав патріотичний відтінок, якісь патріотичні елементи.
Першими були патріотичні шкарпетки із українським орнаментом. Майже одразу з'явилась і критика.
Таке новаторство на українському ринку. Ми робили шкарпетку з українськими візерунками. Спочатку на нас дивились так досить дивно. Казали, що це не товар не продаватиметься, що це не має в нього майбутнього.
Перший рік, кажуть хлопці, був найважчий. Вони мало не вмовляли магазини та торгові мережі продавати їхню продукцію. Зрештою, вони все ж домовились і почали продавати шкарпетки у найбільших гіпермаркетах країни.
Ми зустрічалися, ми їздили, давали їм пропозиції різні. І за рік часу ми це зробили. Ми підписали перший свій договір, який е, був для нас дуже великим кроком.
Далі з'явився найвідоміший їхній виріб – чорна футболка із білим гербом, яка стала справжнім хітом. Щомісяця українці купували по тисячі одиниць такого одягу. Хлопці навіть не встигали оформлювати всі замовлення, тож почали швидко збільшувати виробництво. І вже сьогодні їхні патріотичні светри та футболки знає вся Україна.
Багато знаменитостей в нашому одязі, в наших виробах. Це Женя Кошовий, Падалко Марічка, це є пікардіст.
Пікардійська терція, до прикладу, так само любить наш одяг носити.
Mad Heads ікс ель виступає в наших виробах.
Патріотичний одяг з гербами, написами та українським орнаментом замовляють навіть за кордон.
У нас є замовлення в Росію, в Санкт-Петербург, є в Москву навіть ми відправляли Укрпоштою, в Краснодар.
В Краснодар були, замовляли, в Таганрог навіть замовили патріотичну футболку з написом «Україна вільна навіки».
То.
Хлопці кажуть, їхній стартап став успішним завдяки трьом головним правилам. Правило перше – збирайте команду лише з креативних та наполегливих людей. Правило друге – пропрацьовуйте всі можливі канали збуту продукції від інтернету до мереж гіпермаркетів. І найголовніше – не бійтесь пробувати.